Я вибачаюсь, є ось з міськвиконкому, на цей лист є.
Я це розумію.
Якщо хочете, звертаємося в канцелярію міськвиконкому, ми даємо відповідь до цього листа.
А чому тоді я не отримав цю відповідь? Ну, зараз ви можете написати все, що завгодно, звісно.
Ну як зараз? Воно все
Чому я не отримав?
Офіційне
реєструється, воно не може бути зараз.
Добре, ви повинні мені показати копію відповіді з моїм підписом, що я його отримав.
А ми що, повинні були вам під розпис давати?
Ну, я вважаю, що це дуже.
Письма направляються по почті за тією адресою, яку ви
Я рахую, що це дуже важлива заява. Дуже
Ні, ну вважати.
зазначили в заяві.
важлива заява. На такі заяви відповіді даються під підпис.
Ну, вибачте, ви живете в селі Тетерівка.
Тоді давайте ми будемо вирішувати це питання в суді.
Ми мали поїхати в Тетерівку і вас під розпис дати.
Це буде цивілізовано, як ви кажете, це буде згідно закону. Ось, якщо зараз якийсь інший об'єкт,
Згідно закону, всі ваші намети, які стоять, мали мати дозволи, паспорти прив'язок, абсолютно все.
добре, тоді згідно закону ви зараз маєте право написати на мене постанову або що там, навіть не постанову, це більше протокол.
У вас їх немає.
Є певна процедура перевірки, попередження за деякий час, потім перевірка, написання протоколу, після цього виноситься постанова, і на ці всі речі я маю право в суді їх
Де Юзвін? Юра! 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 Ідіть сюди, будь ласка. Їм писали попередження?
Конечно.
оскаржувати.
Коли?
Це згідно закону.
Альона, подійдіть, будь ласка.
Кажіть.
Можна вас? Коли був припис зроблений на попередження?
10 днів назад где-то, да?
Так.
Які ви дії зробили за 10 днів? Після листа припису?
Є припис, фотофіксація, є фотофіксація.
Подав на суд на припис. Припис я вважаю нікчемним, тому що порушення дата. В приписі не написано взагалі власника, прізвище власник.
Я перепрошую, ну як можна рахувати припис нікчемний, коли ви стоїте взагалі без будь-яких дозволів?
От, ну хто такі? З кого знімати?
От поясніть нам, громаді.
Давайте я вам з юридичної точки зору, ми по припису говоримо чи по тому, що я стою?
Ну якщо у нас сьогодні кожен громадянин нашого міста буде робити те, що він хоче, то скажіть, будь ласка, що від цього отримає в кінцевому результаті громада?
Якщо, рахую, кожен громадянин нашого міста буде робити поступові кроки, як я, і буде їх захищати в суді, я думаю, що буде краще.
А я хочу сказати, що тут торгують алкоголем і тут гуляють діти маленькі з батьками. І коли тут сидять і всі випивають в будь-які дні.
Зачекайте, а ви хочете сказати, що поруч більш у нас немає магазинів, в яких продають алкогольні напої?
Магазини знаходяться вище, магазини це є закриті.
Чи ви можете запропонувати інший варіант? Я в міської раді звертався.
Вам було запропоновано місце, куди ви можете перенести свою намету.
Для міської ради я звертався неодноразово, казав, я зроблю тут дитяче кафе з реконструкцією арки, зроблю реконструкцію арки за власний рахунок.
Це обласна власність, я перепрошую. Це обласна власність.
Я розумію, для обласної власності, для громади.
Звертайте в область.
Але земля поряд з цією обласною власністю, це міська земля.
Дивіться, хотіти робити і робити дії – це абсолютно різні речі.
Я робив дії.
Зверніться в обласну раду до них, нехай вони вам дадуть дозвіл, і тоді ми спільно будемо з вами випрацьовувати концепцію.
Зачекайте, зараз тут ця земля перед аркою до паркану, це земля міста. І обласна рада до неї не має ніякого,
Тому ми і прийшли. Ми прийшли тому до вас. Вам було запропоновано, вам надали іншу пропозицію переїхати в парк і розміщати свій.
там, де прокуратура постійно забороняє.
Слухайте, ви не маєте права тут знаходитися. Ну, давайте відверто.
Маю право.
Ні, ви не покажіть нам тоді документи.
Давайте ми це побачимо, як вирішить суд.
Тоді закривайте, не торгуйте, будь ласка. От суд, якщо ви такі справедливі.
Подождіть, я сплачую єдиний податок. Я сплачую ліцензію.
Ви оренду землі платите?
Оренду землі – це бездіяльність міської ради. Якщо за цей час вона не захотіла зі мною укласти договір оренди землі.
Бездіяльність міської ради.
Я не проти його сплачувати. Я навіть згоден на те, щоб перерахувати останні 3 роки, і я сплачу оренду землі.
Самовільний об'єкт ми не заключали. Ми тут не можемо.
Поясніть, будь ласка, бо преса не знає.
Чому не заключали, так як об'єкт є самовільно розташованим. І опять-таки повторюю, що у нас є заборона розміщення. На самовільно розташований об'єкт ми не можемо брати у вас кошти.
Зачекайте, є постанова, знов вам повторюю, на основі якої я написав заяву. Заперечення я на протязі місяця не отримав.
Ми вам надамо копію відповіді 11-го року.
Дивіться, ну, а чому ви...
З 11-го року ви мені зараз надасте. А де ви були місяць після
То копію
Ну, чого у вас була
написання?
дамо. У вас була відповідь, ви отримаєте копію.
відповідь?
Зачекайте, зараз ця копія, якщо на протязі місяця я не отримав на руки заперечення, от, зараз, звісно, ви можете
У вас
Подивіться, ви,
писати все, що завгодно.
є докази, що ви його не отримали.
Я не отримав.
Лист за підписю заступника ще тієї каденції. Ми його вам надавали.
Навіть якщо там буде якась подпись, розумієте як?
Ми можемо з вами вместе зараз піти в міськвиконком, ви її отримаєте.
Я не довіряю міськвиконкому. Я хочу, щоб суд розглядав ці питання, отримував я його під розпис, чи не отримував.
ну, знаєте, слухаючи вас, то ви могли це все розмістити і на площі, і під міськвиконкомом, де вам заманеться?
Це... Зачекайте.
Ну що?
Ну, знаєте, зараз у нас багато є таких прикладів.
Тут вхідна група, ви не маєте права тут це робити.
Зараз є багато таких прикладів, але ще раз, ми з вами говорили. У мене був дозвіл в 6-му році. Буквально через місяць мені заборонили по цьому дозволу. І ще через місяць мені надали дозволи. А потім мене почали отако тягати весь час, перепихаючи туди, там прокуратура.
Ну ви ж законослухняний громадянин.
Я законослухняний. Окрім цього, у мене ще є троє неповнолітніх дітей.
Якщо вам не надали дозвіл, у нас у всіх є діти.
Я розумію, я ж не приходжу до вас додому і не устраюю ваші порядки.
А я прийшла вам додому до вас?
Да, ви прийшли до мене, це рахується.
Ні, я перепрошую.
Це моя власність, зачекайте.
Ні, це земля, яка належить громадянам нашого міста.
Є оцінка, є страхування цієї власності на сьогоднішній день.
Це земля, яка належить громадянам нашого міста. Не вам.
Я громадянин іншої держави.
Ну це не є земля ваша приватна.
Я користуюся фактично цією територією уже майже 14 років.
Ми ж не прийшли до вас додому.
Я намагаюся зробити все законно. Я намагаюся навіть, я признаю, це не той вигляд, який повинен бути європейський, але це теж не той вигляд, який повинен бути європейський. Я згоден поставити об'єкт цивілізованого європейського зразку за свій рахунок для обласної ради, для громади, привести порядок цієї арки, і щоб всі були задоволені.
Тоді ми говоримо про те, що коли ви отримаєте всі дозвільні документи, тоді ви будете це робити.
Але ви не маєте права.
Тому що закон для всіх єдиний, і це однозначно.
Я вам можу привести приклади, якщо дуже добре постаратися, можу договоритися з журналістом. Я надам документацію, об'єкти, де були знаходжені об'єкти, були підприємці. Їх таким чином знесли, а через деякий час там встановили зовсім інші люди об'єкти.
Тут цього не відбудеться.
Що?
Тут цього не відбудеться, повірте.
Ви знаєте,
Хорошо, а що ви мені можете сказати, що ви предлагаєте? Ви хочете взяти на лавках, да? Вот, алкашов взяти зробити, понімаєте, які лежать, сплять, п'яні, ссуть під себе, вот.
Що я хочу зробити?
Що ви робите в цьому парку? Ви мені скажіть, як ви власть, да? Що ви робите? Подивіться, подивіться, он сидять, і що ви робите?
він взагалі реконструюється, ви мені скажіть, за ті самих 14 років.
Якщо зараз на сьогоднішній день людина пройшла, вот, і хоче взяти просто-напросто морозиво
Вибачте, можна я?
Скільки платиться
з'їсти, або
Лев.
в міський бюджет
солодку вату.
Лев.
грошей від цього всього? Скільки отримує бюджет я?
Він дає роботу і, вот, і дає податки, вот, платить, вот.
Я не власть. Почекайте. Хорошо, молодці. Я житомирянка, що мені буде від цього?
Що?
Воно, по-перше, не гарно виглядає.
А ви зробіть для того, щоб ви робили,
А, ви зробіть, ви
Продається алкоголь і весь
понімаєте?
бачите?
Вот. А що ви зараз на сьогоднішній день зробили, ви мені скажіть, понімаєте?
час.
На сьогоднішній день, да, він хоча б хоч щось робить, понімаєте?
Ну, я багато всього роблю.
Він робить робочі міста, понімаєте, все робить.
Ще раз, що, які, скільки податків сплачується в бюджет міста від цієї конструкції? Мало того, що вона страшна, так і ще скільки за оренду.
Ви мені скажіть, я відмовляюся від сплати в бюджет міста?
А кого ви хочете сюди поставити? Ви мені скажіть, другого поставити, щоб зараз труп став через дві неділі чи
Ви рахуєте, що тими своїми
Вам
Почекайте, питання
намаганнями,
що?
було.
звучало не так.
написаннями заяв.
Скільки ви платите 14 років, впродовж 14 років, скільки ви заплатили в бюджет міста?
Ну, давайте підрахуємо, я можу сказати, що сплачуються
Скільки ви за оренду
За оренду
податки
землі?
землі скільки?
щомісячно.
Скільки ви за оренду землі сплатили?
Окей, за оренду землі.
Зачекайте, а ви рахуєте, що тільки на мене одного потрібно покладати?
Питання поставили. Ні, ви на всіх будемо.
Оце, що я не сплачую за оренду землі.
Ні.
А ви рахуєте, що
На всіх.
Зараз це стосується абсолютно всіх.
міська рада, вона не бездіяльна в цьому випадку, так?
Я вважаю, що всі бездіяльні, але скажіть, будь ласка, конкретно.
Ми повинні були зустрітися, заключити договір, і я би сплачував, я від цього не відмовляюся. Я ще раз кажу, я можу навіть, як це вимагає закон, за останні 3 роки, якщо ми заключимо договір, сплатити до бюджету за оренду землі.
Послухайте, будь ласка, тут вхідна група. Ви не можете тут розміщати цю діяльність. Вам було запропоновано інше місце, абсолютно. Але ви залишилися там, де вам подобається. І ще раз наголошую на тому, що тут парк відпочинку.
Відповідаю, 2006 року, в 7 місяці, коли я отримав дозвіл сюди, тут не було вхідної групи, так?
Як не було? Скільки часу вже ця вхідна група?
Ну так мені ж надали дозвіл, він був.
Ну, то я не знаю, як ви його отримали. А зараз ми говоримо.
Ну ви не знаєте, а я теж не знаю, як мені кормити зараз своїх дітей.
А ми зараз з вами говоримо про законність. Вхідну групу ніхто не відмінив, і ви не маєте права тут знаходитися.
Ну зачекайте, дозвіл я отримував в 6-му році, факт є фактом, таке було.
Ви знаєте, всі мафи, які зараз тут багато стоять, і ми їх прибираємо, також отримували, мабуть, ці дозволи.
А ви знаєте, що всі ті представники влади, котрих я бачу, вони взагалі діють не як слуги громади, а як якісь каральні представники каральних органів.
А ви знаєте, скільки є звернень громадян з скаргами ось на такі мафи, які стоять на кожному куточку?
Скажіть, будь ласка, покажіть мені хоча б одну скаргу на мій МАФ.
Я вам можу показати зараз безліч листів з благодарністю, бо це єдиний об'єкт, в якому є туалет цивілізований на весь парк.
Ваші споруди стоять незаконно.
Один туалет.
З алкоголем і з шашликами?
Розумієте? На весь парк.
Вы же за него деньги берете? За туалет?
Нет.
Ну как нет? Если у вас ничего не покупают, вы берете, да, а остальные за деньги.
Только для посетителей, бесплатно. А остальные, извините, если в парке 5000 человек гуляет, и они под этими всеми заборами исправляют свою нужду, то, наверное, надо с них брать. Я же плачу за воду, правильно? Мне бесплатно ее никто не дает. Водоотлив он тоже не бесплатен. Я проплачу, у меня есть квитанция, я плачу за это.
Ні, то треба, ну та ж.
А для посетителей, хотя бы одного посетителя приведите мне за руку, чтобы у него был в руках чек, который я выдаю. Вот. И пускай он покажет чек, что с него взяли зарплату. Или с видео снимет.
Шановний Роман, скажіть, будь ласка, ви будете саме демонтувати, чи нам починати демонтаж? Одне питання.
Я вважаю, що демонтаж незаконний.
Ні, ну я розумію,
Є.
Ми ж приїхали так.
незаконний чи незаконним. Ви будете самі демонтувати, щоб ми не в цьому не участвували і не бюджетні гроші не йшли, потім вам це буде дорожче. Чи ви
Це залежить від того, скільки часу ви мені це дасте.
скільки вам дати часу?
До сентября місяця.
Ні.
<laughs>
Тиждень часу від сили, так, щоб це все зібрати.
Якщо давайте ми підемо на такий компроміс, ми дамо вам тиждень часу. І через тиждень ми з вами тут з цією же пресою, всіми людьми зустрінемося знову.
А потім і паралельно зустрічаємося, пропоную вам інше місце, що ми розуміємо, що вам потрібно працювати, у вас діти. Але ми зробимо вам пропозицію, і це буде стосуватися абсолютно всіх місць. Ми не говоримо, так, ми є виконком, ми, да ЗМІ ось знімає.
А ви оце обіцяєте? Будь ласка, хтось може для мене це...
Ми вам говоримо.
Рома, інше це яке місце?
Вам йдуть на компроміс. Тобто зробіть нормально і ви получите якесь місце, якесь
Інше.
Зараз робиться взагалі генеральний план міста, і там будуть відведені місця для торгівлі.
альтернативне.
Ми хочемо навести лад в місті. Ну зрозумійте нас.
Я розумію, ви мені скажіть, будь ласка, як цей процес буде проходити. Я буду оформляти теж документи, як це робилося 1,5-2 роки.
Чому?
Ну, якісь терміни у вас є. Що ви можете гарантувати? Ви як людина влади, що ви можете гарантувати для мене?
Ну так, ми працюємо, ми будемо з вами починати зараз співпрацювати. Зараз робиться генплан місту, і ми вам запропонуємо ділянку, де ви зможете переїхати, займатися своїм бізнесом. Але ми не можемо дозволяти однім, ми говоримо, цим дозволено, хоч і з порушеннями, а вам не дозволено, бо теж з порушеннями. Тоді скажіть, яка різниця? В чому різниця?
І на кошти вас
Ну давайте вже всі будемо законослухняними. Співпрацюйте з нами, ми ж весь час говоримо про те, що давайте домовляємося, щоб це не було, ну, такі, ну, не
Я завжди з вами співпрацюю, ніколи від цього не відмовляюся.
Денис
виглядало негарно. Давайте за тиждень ви демонтуєтесь, але приходьте.
Віталійович, можна вас? І ще хотілося б сказати, значить, в п'ятницю нам поступив дзвонок по поводу демонтажа, тобто ми хотіли демонтувати один МАФ, тобто автотрейлер. Як фамілія?
Альона, фамілія, як? Ну, яка різниця? Значить, на сьогоднішній день вони демонтували в той же день, і сьогодні вони його знову поставили. Тобто було заключено якби джентльменське соглашення, що вони його демонтують самі. Вони його демонтували. Сьогодні він знову показательно стоїть, тільки вже не на центральній алеї, а на проїжджій часті. Будь ласка, не робіть теж так. Бо з ними вже розговору, ніякої розмови не буде. Дякую. Ви зараз будете йти, воно по лівій стороні буде цей автотрейлер стояти.
До чого ми приходимо з вами?
Ні, ну я готов на компроміс, мені треба теж дітей годувати.
Ну, то зрозуміло.
Це не принципово, що я хочу іменно так і більш ніяк.
Тому за тиждень ви його демонтуєте.
Мені потрібен діалог, мені потрібне робоче місце, все.
Все. Ну, то й ми погоджуємося. Давайте за тиждень ви його демонтуєте, і паралельно ви приходите, і ми говоримо про те, що де ми будемо знаходити до вас місце.
Добре, на той схемі, яку ви розробляєте, десь приблизне знаходження не на території парку, проти якої постійно прокуратура заперечує, в даному районі є таке місце, на яке я можу перейти?
Ні.
Зараз розробляється генплан.
По старому бульвару везде зона заборони.
Да.
Зачекайте, якщо це буде вулиця Дитячої комуни,
Де саме? Там немає місця на вулиці Дитячої комуни.
ну чому нема місця?
Там вузькі тротуари, де там що?
Ну, є ж норми, є червоні лінії, ну, зрозумійте теж.
Ні, якщо буде певне місце, яке не буде скасуватися ні червоних ліній, ні там інших деяких норм, і це буде адреса дитячої комуни.
Тому я вам і сказала, що розробляється генплан, і на генплані, так. Ні, ну що значить, і це буде адреса дитячої комуни. Ну я не можу вам сьогодні...
Ні, ну я вам теж не скажу, який це буде номер, але це може бути вулиця дитячої комуни, якщо так принципово, щоб не було вулиці Старий бульвар 15.
Якщо у вас є своя пропозиція, ви знайдете якесь місце, підете до нас, у нас є комплексна схема, да? Є державні будівельні норми, є відстані від мереж, від будинків, є зони заборони. Ми тоді перевіримо це місце, яке ви знайдете. Якщо там не буде ніяких зон заборон, тоді, будь ласка.
Тобто мені потрібно самому в будь-якому випадку шукати місце.
Мають зараз якісь документи.
Ну, разом з нами, якщо хочете, ми вам допоможемо.
Документи зараз мають підписати за ці 7 днів, да, погодження?
Тільки що стосується старого бульвара, тут ніде не буде.
Да. Ні, ну то на приписі треба має тоді бути домовленість, про що ми домовилися, щоб потім не було знову.
Навіть на приватній території, на приватній...
Якщо там немає зони заборони, дозволяють державні будівельні норми, то
Ну, скільки днів дається на самовільне, на 7 днів? Де це можна
Альона,
можна на приватній
написати?
можна вас?
території, якщо там зони немає.
Можемо зробити Альона, можемо зробити припис сьогодні на неділю, да, будь ласка.
То я ж кажу, в приписі. Писання, да? В приписі написати про 7 днів.
Людина.
Якщо ми до цього приходимо, то, будь ласка, давайте підемо таким нормальним мирним шляхом і співпрацюємо.
У мене просто досвід 14 років того, що влада не дуже сильно співпрацює.
Ну, знаєте, країна теж була 14 років трошки інша. І повірте, що позиція міського голови, ми не хочемо знищувати бізнес, тому що нам потрібно наповнювати бюджет і нам потрібно розвивати місто.
Ну, я...
Ну от повірте. Але давайте це робити разом і в межах от закону. Давайте наводити лад в місті разом.
Ні, я з цим погоджуюсь абсолютно.
Ну,
Але міський голова, якщо він є гарантом цих жителів на території міста, якого є і я, якби житель, і мої діти, то я вважаю, що він повинен, ну, якось підійти з інших морально-етичних норм.
так і є. Так і є. Ви, може, не спілкувалися з ним, але ви прийдіть і поспілкуйтеся, ви все зрозумієте і почуєте.
Ну, я вважаю, дуже, дуже тяжко.
І немає такого про те, що говорять, що зараз це знесуть і хтось новий стане. Не стане.
Ніхто не стане, я вам це обіцяю.
Не стане, ми гарантуємо.
А де гарантія, що використають мій ескізний проект, що я колись малював, і просто на цьому місці, ну, з'явиться, ну, трішки з іншими картинками, реалізується мій проект.
Візьміть, зайдіть, напишіть заяву в новостворену комісію, будьте на контролі.
Це обласна, ні-ні-ні. Це є обласна рада, вам потрібно з ними говорити, що стосується вхідної групи. Все, що стосується цієї землі з нашого боку, міської влади, я вам це гарантую.
Він може стати членом новоствореної комісії?
Це однозначно, тому що таке рішення прийнято.
Напишіть заяву, у нас коли буде комісія?
19 числа.
19 числа прийдіть, напишіть заяву, вступіть в новостворену комісію, там, де громадські діячі, де депутати, де представники інспекції по благоустрою.
Входьте в комісію, до речі.
А ви можна ваші контакти?
Мої?
Так, ми зараз вам все дамо. І хлопці є ось представники також цієї комісії, долучайтесь в нашу комісію і працюйте самі там особисто.
От це тут всі представники комісії. Тут 8 чоловік представників цієї комісії.
І працюйте ви особисто, ви все відчуєте і побачите.
Ви будете непосередственним.
Членом цієї комісії. Немає проблем. Ми хочемо взагалі, щоб громада чим більше долучалася до таких проєктів і до цієї роботи.
А така думка, що когось знесуть на те місце, це неправильно.
Це неправильно.
Знаєте, кожен раз, яка була ініціатива з моєї сторони, вона потім мені так погано виходила.
Такого не буде.
Не бійтеся, будь ласка.
Ні, ну розумієте, ну так воно не може бути.
Ну не бійтеся.
От давайте зайдемо, пройдемо.
Я з вами погоджуюсь, що саме так воно не може бути.
Ну у вас там навіть немає ніякого ні архетипу, нічого нема.
Я погоджуюсь.
Ну, якщо б воно було, то воно должно бути якось цивілізовано. Хай буде не МАФ, хай буде якийсь ресторанчик. Ну це должно бути красиво.
Я з вами погоджуюсь. Я хочу цього.
Ну це не ці палатки.
Приписи зобов'язаний здійснити демонтаж.
Так, давайте, так.
Це вже встановлений рішенням порядок.
Так. Ну, ось є пункт 2.3 Житомирської міської ради виконавчого комітету, рішення від 03.02.16 року номер 63. Підставою для проведення демонтажу ТС та РС є рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради про демонтаж.
Є рішення, воно є. Да. Воно є.
Да. Власний користувач самовільно розміщених ТС чи РС протягом 7 календарних днів з дня внесення припису зобов'язаний здійснити демонтаж за власний рахунок чи за власний рахунок протягом 7 днів.
Можна мені таке положення чи копію?
Так, це рішення, так.
Це рішення ви можете взяти його.
Віддати?
А у нас є закон.
Тримайте. Ну, тоді я рахую, що ми домовилися, так, що це протягом 7 днів, і ви приходите, входите в комісію, ми з вами співпрацюємо і рухаємося далі.
Ми ж пішли на компроміс, як кажуть, розумієте?
Ну, я надіюсь, що...
Я вас прошу пройти до того автотрейлера, який зараз розміщений.
Зараз ми... Хай підпишуться, да, за ці.
Дякую.
Я просто можу вам сказати, що цей об'єкт, розумієте, я теж погоджуюся, що він не тої якості, який він повинен бути. Він повинен бути європейського вигляду.
Тоді давайте наше місто змінювати разом.
Ми вас закликаємо і мирним шляхом, і все, що було гаразд. Ми вам дуже дякуємо за розуміння і співпрацю.
Я? І зараз ще От розкажіть, ви на ті умови, які вам запропонували, ви погоджуєтесь, впродовж 7 днів ви будете демонтувати свій МАФ?
І приходьте до нас, будь ласка.